Доброго раночку, підписники каналу і гості. От у мене отут хочу розповісти сьогодні про дві троянди, які плетисті. Ось під вікнами у мене, отут під вікном, стоїть троянда Казино. Чим вона така незвична? Цвіте вона гарно, нормально. В першому цвітінні вона нічим не відрізняється від інших квітів. Цвіте собі і все. Одиночними квітами, де дві там, так вона і цвіте. Вон уже, бачите, вон вже брунічки на ній. Той. А от друге цвітіння у неї незвичне. Друге цвітіння, оці всі будуть ось оцей весь пагон, наприклад, буде весь увесь у трояндочках повністю. Весь аж до того буде. І вона цвіте такими величезними-величезними кластерами. Це буде вона цвісти у другому цвітінні. Я ж говорю, в першому вона нічим не відрізняється від інших квітів. Оце така троянда росте ще в моєму саду. Хто хоче купити собі, будь ласка, ну, купляйте троянду цю, саджайте в свої сади. Це прекрасна, плетиста така троянда. Дуже красива вона. Ну, як обично приходиться на жару, то трошки її, звісно, спікається вона. А так вона цвіте, цвіте. Ото через що я всі її, типу, прив'язую потім, так прив'язані вони, а то ще б тоді прив'язую, бо вона не витримує своїх квітів і буде клонитися аж до того. Хоча великі на ній вон стволи оставляю я завжди, товсті стволи оставляю. І от іще одна моя підписниця. Я знайшла оцю троянду, ось оце, що в мене оце не оприділена вона. Я знайшла їй названня. Я вчора рилася, позавчора рилася в своїх там, ну, талмутах з таких этих давношніх ще, это, там у мене фотокартки, все там. І я знайшла написано, де мені подруга це давала цю троянду, і вона була підписана, як назва її. І я знайшла назву оцій троянді своїй. Оця троянда називається Дівічі грьози.
Вона по-русски написана була все. Оце та троянда. Оце дуже-дуже красива троянда. Її можна і горизонталить, і вертикалить. Роза в мене, ця троянда росте вже 30 років. За останні 5 років я омолодила її, вирізавши по черзі старі пагони. Вон, бачите, он які пагони, я всі, он які на ній пагони. Я їх багато дуже вирізала, звідси вже старих дуже, такі старезні були. І це пішли вже молоді пагони. Зовсім невередлива, плетиста. Уложу її по паркану, тому що у мене зв'язую обов'язково і ще буду зв'язувати, ось ще стягувати, ще буду резинку, ще ось сюди треба ще резинку і ще стяну, вон, там і там стяну, бо вона буде аж до того опять знову не видно буде в мене клематиса. Одна росте на вулиці, та тій більше 30 років. Там горіх її дуже забиває. Там вона теж дуже гарно вросла. Ну зараз її там горіх забиває він кроною своєю за той, і вона там слабіше цвіте. А ця цвіте, як листя прямо не видно на ній. Цвіте такими китицями. Рясно квітуча до 2-4 метрів батоги оце в неї. Оце. Це вони попідрізані під то, якщо їх не підрізати, так вони тут взагалі, тут вона на весь двір буде. Та. Я її підрізаю і восени підрізаю, собираю, бо вона за літо дуже розростається, і виходить, що тут одні батоги її висять везде. До метра в ширину, метр полтора вон в ширину він розрісся, кущ, звісно, за ці роки розрісся. Він якось зібраний навіть, вон, при тому дуже він і не розростається від корня, вон, від корня він зовсім не пускає нічого. Абсолютно. Ото як вона росте, так вона і росте. Росте вона тут без навозу, без, ні, навоз там є, без, ну, щас, зараз я її не удобряю просто нічим. А раніше, звісно, я її удобряла. Ось вона як он цвіте. Бачите, вже ті, які викидає вона. Рано вона, зовсім рано. Вон викидає вона завжди. Ось прийшла. Ось прийшла наша Василиска. Василиса.
Квіти червоні, коралові, махрові. На одній гільці їх може бути до 30 і більше квіток. Діаметр від 5 до 7 сантиметрів. Ну, яка більша, яка менша, такі вони. Ну, вони, як гілку зріжеш на букет, то там виходить дійсно букет. Оце така троянда. Вона красиво вертикалиться, так як пагони гнуться, хоч і товсті, але в мене за нею росте на всю стіну клематис. Он далі у мене, он далі. Он, бачите, далі, он клематис, я обрізала його. Ото величезний тут клематис. Усю стіну він оце покриває, той клематис. І в тому році вона мені не дала, бо не так пішла вона рости. В цьому році я її вже обрізала там усе. Тоді ми загородку ставили, вона неправильно пішла рости. І тому вона у мене не пустила клематис далі. А так він он до верха аж ото тягнеться. Вон по лестниці, там вон по тому, я тоді прив'язую всякі он вірьовки, там вони прив'язані є. І вона тягнеться аж до тієї он, до труби. І росте аж до труби, отой клематис. Темно-синій він. Не хворіє, не боїться дощу, не укривається, гарно зимує, не потребує добрив, тільки по листу перший раз бризкаю від тлі і комплексним добривом. Ото. І все. Там підсипано під нею, велика подушка там настелена, підсипана, там навозу дуже багато туди кинуто було в свої часи. Так що я думаю, зараз вона не потребує того поживних тих речовин, вона бере їх з ґрунта, їй хватає до сих пір. Ну, коли підсипаю ще попелом. От зараз ще нема, от собереться, я попідсипаю і їх. Я ж там підсипала, тепер їх попідсипаю. Ось така троянда у мене росте у моєму саду. Дуже красива вона, як вам попадеться і хочете от плетисту собі троянду, візьміть свій сад, не пожалкуєте. Вона росла в мене на всю стіну. Поки клематис був маленький, вона в мене росла на всю стіну. Потім я ж, отож, поки ще не було клематиса, того вона росла. Потім я ж ото купила клематис, посадила там клематис, не подумавши, що вони красиво, разом вони навіть красиво виглядають. Той синій, вона червона. Ну і цвітуть вони в одне время. Але вона забиває стала дуже його. І от я її в цьому році дуже-дуже обрізала. Дуже. Звідти все повирізала, вон з-під клематиса я все от туди повирізала. Всі гілки. Ну, вон ще дві не вирізала, але я їх хочу сюди ж пригоризонталити на цю сторону, так же ж притягнути. Ну, все ж часу не вистачає на все просто.
Це я просто згадала, що мене просила одна дівчина розповісти про цю троянду. І я таки не полінилася, знайшла цю троянду. Я знала, що є, в неї назва є. І десь вона у мене є. І я все перевернула, всі свої перевернула ті, оті ж, ну, в тому вона була в фотокарточках там. І знаю, що десь я її там положила тоді, туди, я туди й положила її, бо я її знала, що може колись прийде ця. Та. І я знайшла цю троянду. Оце троянда «Дівічі грьози». Цвіте вона дуже прекрасно, дуже красиво, дуже велично і зовсім вона не складна, ну, колюча вона, да, вона колюча. Ну, якщо її посадити так, що до неї не той, от вона, тут вона мені, звісно, вона заважає, от як ходиш там, это, я її через то дуже стягую. А якщо десь посадити так, щоб отдаля було, ну, то тоді ж ніхто не рахував цього, колюче воно, не колюче буде. Посадили троянду цю, да і все. Вона дуже, дуже довго приживалася. Ну, як довго? Вона наростала дуже довго, вона дуже довго наростає. Я зразу говорю. І та в мене довго наростала, і ця довго наростала. Ту мені раніше дала ж та подружка теж, за воротами там стоїть вона. І теж вона дуже довго наростала. А цю вона вже пізніше мені дала, щоб я сюди посадила. Бо тут попропадали були ж троянди, отож чоловіка мого. І нам треба було сюди щось посадити. Вона й привезла мені цю троянду. І я її тоді посадила. Дуже, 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 я їх сажала дві. Одне іще була одна там, ета, я їх дві саджала. Одна так і не прижилася. Вона дуже-дуже тупо, ну довго вона ж росте, а я ж посадила туди клематис, і вони з клематисом там сплуталися. Ну, коротше, я її тоді викопала і так десь дитині, мабуть, віддала, не знаю, де я її діла. Комусь, коротше, подарувала і все. <laughs> Ну. Так що нічого нового я вам не розповіла, а ось розказала оце про цю красиву, красиву троянду. Я б вам показала, як вона цвіте, як цвіте. Ну, я не вмію оттуда <laughs> вибирати і вставляти. Ну, не вмію я, ну, як я можу це? Хочете, зайдіть і подивіться на моєму каналі, вона є там, ця прекрасна троянда. Цвітіння її є. Таке сильне прямо.
Тут коти люблять жити під нею, тут і ті горобці живуть у тому, в клематисі, потім якось він швидко наростає, він обрізаний, так він як тільки тепло, він зразу раз і наростає, то 1,5 метра свободно бере, а потім далі, далі, далі і тягнеться, і тягнеться, тягнеться, тільки не встигаєш прив'язувати, щоб він зачіпався за щось. І ото аж до верха він дотягнеться. Ось інструменти свої взяла, лопату, іду сюди копати вон. Може, щось там викопати можна буде ще пересадити ромашки тут. Туди десь підсадити вон ближче, щоб і тут вони цвіли, а то тільки там не дуже видно, а тут, щоб десь посаджу їх, щоб і тут вони, кущик розрісся, хай цвіте собі. Красиво вони цвітуть. Тут ромашки сині вон посаджені, ось вони. Ось уже ви той, бачите, вони які вони. Це синя ромашка, це ось така травичка вон, теж посаджена рядочком. Це з почвопокровки, зараз буду все прибирати тут, що з секатором буду вирізати, що це. І ще хочу я вам сказати, дівчатка і хлопчики, будуть приходити вам ось троянди. Ви дуже гарно дивіться. Не надійтеся, що вони там обрізали, от вам, наприклад. І все. Ви провірте все саме. Обріжте і гляньте, яка буде сама м'якоть. Як буде вона такого сіруватого кольору, навіть без цяточок, без того, значить, ріжте до зеленої тканини і тільки тоді саджайте. Хай буде у вас корінець там невеличкий, той вершочок маленький, але він буде живий. Якщо посадити неправильно, я ж бачу, от уже дівчата вже показують вони теж таку саму картину. Що вони і в них теж є, примерзають. А ми так ото глянемо, ага, та вроді нормальне, та й сажаємо собі. Я так буває і не провіряла раніше якось. Глянув зелене, та й зелене. Ні, тепер буду обрізати і буду дивитися до самого кінця, що воно там. Ну, ті он, які почвопокровні, то ті всі зелені. А які ось такі, он все, ось усе, он, бачите, із саду що осталося. Був сад у мене, он, дивіться, і зараз там майже нічого не той. Все-все обрізане під корінь. Воно все виросте, буде все прекрасним і не буде хворіти, я думаю. Тому що ото вже були заражені ті.
Якщо їх залишити, оте заражене все, що воно той, воно цвітіння гарного вам не дасть. Воно або ж квітку там покарьобить, або ж іще там, ну, якісь ті будуть дефекти, або ж воно засохне та гілка потім. Ну, хорошого цвітіння там не чекай. Краще вже підождати. Вон учора, ось покажу ще. Ага, от ще покажу. Вчора я попідливала ж іще вон, порозкапувала їх. От бачите, я вон розкапувала вон і підливала сульфатом магнія. На відро води ложку сульфата магнія. Розмішали і підливайте, будь ласка. Дивіться, які величезні пеньки вон попиляла я вчора этим. О, і це можна вже сьогодні їх і попідгортати отак. І ще. О, отак. О, отак можна попідгортати от їх. О, і хай вони там собі пускають бруньочки. А ось дивіться, френезі, яка була в тому році цвіла, гляньте, вирізала вон який пеньок один стоїть. Це у мене в цьому році називається сад страшного вида. О, отак я її притой, і хай вона там собі притой. І ви так перевірте і зробіть. Не залишайте, що думаєте, що вона пропала. Ні, вона звідти підуть ті, і буде вона ще рости і цвісти. А якщо залишите так просто сухий той пеньок, нічого не будете робити або викопаєте, не викапуйте, не той. Пробуйте її оживити. І оце сульфатом магнія. Ще раз потім іще раз піділлєте. Це ще ж земля, вона яка, ну, вже розмерзлася, бо вже проходила водичка. Хорошо. Я тепленької водички набирала, сипала той, і вона все попроходила. Ну, на цьому до побачення. Хто буває зі мною, спасибі, ставте лайки, коментуйте. Бо мені і знімати не хочеться, як воно не той. А я пішла далі працювати. Все буде Україна і все буде добре у нас.